Давня весна була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов спокрила за неї слід співучі пташки. Все ожило, все загомоніло, зелений шум, весела луна співала все, сміялась і бриніло. А я лежала хвора і самотна Я думала, весна для всіх настала, Дарунки всім на це вона ясна дарую не мене забула радісно весна. Ні, не забула у вікно до мене заглянули. Від ямнії гілки замихотів, бо мистечко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісні хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинув пісні пташині, і любий газін відук з ним прислав. Моя душа. Коли не забудуть того дарунку, що весна дала, весни такої не було і не буде.